Після того, як Венера перейде в Діву, вона одразу стає на квадрат до Урану. Тут варто проявляти уважність у фінансових питаннях, а також у справах, що стосуються вашої зовнішності. Це не найкращий час для кардинальних змін в іміджі, а також прийнятті якихось ключових рішень у відносинах, можливі конфліктні ситуації з партнерами і необдумані трати. Також Венера буде в з'єднанні з Південним вузлом. Можуть виникати ситуації, які були у минулому в партнерських відносинах і фінансах. Хтось може нагадати про себе. З шостого по одинадцяте жовтня буде діяти аспект Венера в секстилі до Юпітеру. Це гарний час для налагодження відносин, для побачень, покупок, змін іміджу, догляду за собою. Добре приділити час сім'ї. Такий аспект дає гарний настрій, радість та щедрість. Ми з любов'ю піклуємося про наших рідних. Сприятиме покупкам для дому, вирішенням питань з нерухомістю, переїзди, ремонти, купівля, продаж, оренда. З десятого по тринадцяте жовтня на нас буде впливати аспект Венера в опозиції на Сатурн. У відносинах в цей період може відчуватися прохолода. Це період вимушених обмежень і напруженості почуттів, яка, не знаходячи виходу, може призвести до розчарувань, депресій, можливі затримки у виплатах, проблеми з фінансами або неприємності по роботі. Також з тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня Венера буде в опозиції до Нептуна. Закінчилися кошти на картці, не туди перерахували чи згубили гаманець або натрапили на шахраїв – це вплив цього періоду. Плутанина може бути у відносинах і у фінансах. Наймані працівники можуть захотіти більше по оплаті, що може не відповідати зробленій роботі. Тут складно реалізувати свої бажання. Присутній самообман, хочеться втекти від реальності. Також з тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня ще один аспект Венери може перекрити всі негативні впливи Сатурна і Нептуна. Венера буде робити тригон на Уран. Ви можете отримати гарні новини, пропозицію, приходять цікаві творчі ідеї. Час гарний для бізнесу, реклами, творчості, навчання, перемовин, подорожей, для зустрічей з друзями, для побачень, для знайомств. Цей час дає гарний шанс втілити свої мрії, романтичні надії, художні фантазії, об'єднати спільною метою знайомих і створити тісне коло друзів. Гармонійно буде впливати Венера на тих, у кого в натальній карті знаходиться в знаках Діви, Тельця, Козерога, Рака та Скорпіона.